Спортивний експерт та оглядач боксу Джордж Глінський оцінив кар'єру чемпіона у суперважкій вазі за версіями W B C, W B O та W B A Олександра Усика. Фахівець зазначив, що незважаючи на бездоганні виступи у професійному боксі, українець зазнав багато поразок. Коли виступав в аматорах, Усик об'єднав всі титули в першій важкій вазі в липні дві тисячі вісімнадцятого року, а потім зробив те саме в суперважкому дивізіоні, здолавши Тайсона Ф'юрі в напруженому поєдинку. Ці неймовірні досягнення принесли йому перше місце у рейтингу найкращих боксерів незалежно від вагової категорії. Наразі його рекорд становить двадцять три нуль і він може піти на пенсію непереможним. Проте раніше Усик мав не менш плідну аматорську кар'єру і там йому не вдалося зберегти бездоганну репутацію. За свою кар'єру українець здобув перемогу у триста тридцять п'ятьох боях та зазнав шістнадцяти поразок. Більшість сайтів вказують його рейтинг триста тридцять п'ять п'ятнадцять, хоча Усик нещодавно зізнався, що програв свій дебютний аматорський бій у дві тисячі другому році, що не враховано в жодній базі даних, підсумував Глінський.
Audio Jungle.